І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Так, що у нас на сьогодні? На сьогодні ми маємо такий період навчання, відпусток, і який плавно перетікаючий. І на дільниці по факту лишається тільки два чоловіки, які якісь функції виконують транспортировочні. Та ж сама щебенка потихеньку возиться, не тільки щебенка, дерево, і ще якісь матеріали і так далі. Ну, то така поточна робота. Хоча одна людина задіяна практично періодично, постійно. <laughs> Ну, якось так. Так, ну і що, Макс поїхав на навчання. Так, і решта в відпустках, які один виходить, другий тут же уходить. Такий період у нас невеличкий співпав, можна так сказати, але треба і відпочивати, чесно кажучи, бо інколи буває, стикаєшся з такими моментами, ну не то що вигорання, а втоми, скоріш за все, втоми, треба відволікатись. Да, дуже інколи це знайомо. Особливо, коли присилає батько фотки пророщеного зерна, посівного матеріалу сої, який вони вже потихеньку готують разом з молодшим сином моїм. Бадюнька, <laughs> тримайтесь там. Так, з батьком вони вже підготували, пропосіяли, перевірили кілька разів, присилають фото, і так воно за душу бере, як воно це все одночасно прозростає. І це, виходить, вже другий сезон, який це відбувається без мене. Блін, як хочеться вже. Так, ну нічого, треба працювати, треба наближати нашу перемогу, бо якщо кожен подумає, що без нього справляться, так нікому буде і нашу неньку Україну обороняти від тої нечисті. Так, ну нічого, я думаю, дасть Бог, все буде добре, справимося і ще пофермеруємо. Так, ну а на сьогодні?
Так, ну а в роботі у нас сьогодні ML-ка 270. Доволі часто вона заїжджає до нас, бо вже така, скажімо так, з пробігом. Можна так сказати. Що по ній? По ній вже прийшов час заміни масел і фільтрів. Фільтр паливний замінили, цей замінили, масло злили, ще не заливали. Масляний фільтр теж ще не поміняли. І був момент, ага, акумулятор поставили на зарядку. Був по ній ще момент утрудненого запуску після того, як машина деякий час постоїть. В чому причина, ми розібралися. Одна із нестандартних шланг системи паливної, це, ну, зазвичай такі стоять, або в опльотки, або без. І одна мається не така, ну це вже свіженько поставила. А тут взагалі така, типа Жигульовської, тимчасово стояла, ну що вона тимчасово, то вже не постійно. Колись вийшли з положення, ну а вона з часом в тому місці дала тріщинку на з'єднанні і потихеньку підсмоктувала повітря, що і давало причину утрудненого пуску. Знайшли, устранили, я думаю, пошепче. Так, по цій машині ще є проблема з двигуном пічки. Він взагалі вже стерся в хламіну, видно, то вже пластик. Тобто тут вже шукати нічого. Так, замовили його. Завтра буде. Це старі фільтра. Далі, автоматична коробка передач теж, скажімо так, працює не дуже коректно. Ми ще ні разу не міняли на ній масло і фільтр. По допуску замовили масло і фільтр теж, ну це ми побачимо завтра, післязавтра. Ну а натомість у нас вечеря. Піца, кабачкова ікра і макарони по-флотськи. Так, акумулятор у нас на восстановленні поки що. Поставив такий манюнький, не знаю, чи потягне, звісно, 75-ка, ну він просто підубитий, там остаток маленький в ньому. І, коротше, треба від'їхати, бо стає Nissan Navara на заміну масла і фільтра. Хорош. Давай цю ВДшки.
Ну, уже солярка вон в трубке появилась.
Дивись, отсюда он дим іде. Дивись, ось. Чуєш?
А, так то. А ну стой, Саня, подожди.
Там маса десь не цей. Коротше, дивіться, там десь, да.
Ах ты, блядь. К ней хрен прикоснешься.
Там десь маса на кузов, видать, приходить. Так давай.
Так что ж ты знаешь, а что ж до нее сейчас не прикоснешься, она горячая.
Це маса між кузовом і рамою.
Да.
Ну, коротше, там питання є. Прям дим іде.
Слабий контакт, наверное.
Ну, зачистить її. Може, болт поміняти.
Так, приступили вже до бортировки колес на 66-й. Так, відділення Нової почти отримав посилочку від колеги. Сказав, щось вийшло корисне. Не знаю. Сказав, корисне для КАМАЗа або для біленької машинки, яка стоїть на ремонті. Подивимося, що це.
Ну, конфет тебе прислали.
Так.
Аптечку какую-то. Аптеку тебе прислали.
А, аптечка для машини. Добре.
Тут что-то еще. Две рации. Kenwood какие-то. Что там дальше есть? Дальше бумажки, чай и шоколадки. Не, это тоже шоколадки.
Дякуємо. Так, забрав запчастини на ML 270. Масло в коробку. Так, що у нас тут за масло?
Сейчас будет опять распаковка.
Вот таке от масло. Так, раз. Далі універсальний щуп для заміра рівня. Далі отакий от моторчик. Моторчик печки. Моторчик як моторчик. Нічого особливого. Так, а ну, ще переходничок на коробку, на жмут проводів, прокладка поддона і має бути фільтр. Має бути фільтр, але відпечатаємо, коли вже будемо ставити. Вечеря. Так, Mercedes Vito приїхав на заміну масла після капітального ремонту двигуна. Він вже накатав чуть більше 1000 кілометрів. Бажано поміняти масло на свіженьке, даби все було гуд. Ну що, бігає. Минула доба, хоч і роботи, крім цієї машини, було багатенько, але деякі маніпуляції з нею все-таки проведені. Тріщинка на оцій шлангочці, яку нову вже встановили, ну, явно особу погоду там не грала на швидкість завода двигуна. Не там була причина. Ну, можливо, дещо ліпше стало, але не воно. Все одно з ВДшкою. Після обслуговування контактної групи датчика повітря і датчика, не датчика, клапана на рампі, отам в торце клапан тиску в рампі.
Що з цього пошептало, хто зна, ну тепер заводиться отак. Поганий контакт маси, не розумію, чого саме там вона стоїть. Усунули додатковою косою саморобною, дуже дебелою. На вантажівку, напевно, трошки менше ставиться. Від голови до, ну, куди більш прямий провод. Так, стартер прям в два рази ліпше крутиться. Так, площадка під АКБ стара, згнивша, викинута, все зачищено, пофарбовано, гумовий килимок і нове кріплення акумулятора замість того, що отгнило і тіліпалось тут і мусили щось підставляти, щоб акумулятор туди десь не впав. Отака, що та машину можна за нього тягати. Отак от. Так, і укріпили дебело оцей насос печки, бо він вже жив майже на двигуні. Так, що ще? Да, заводиться все вже добре. По АКПП масло взяли 10, поміняли тільки 5 методом часткової заміни, ось допуск. Ну, тобто поддон знятий, нова прокладка, нова фішка і фільтр. Все змонтовано в зворотньому напрямку і залито нове масло. Старе, до речі, старе, ось воно як виглядає. Це така чорна мачмала страшна. Фу. Так, і явно фільтр там уже, ну, теж десь на оце похоже. Що по ній лишається? По ній лишається нова пічка. Ну, як зняли, так і поставимо. Я думаю, то не дуже прям важливий момент. Так, у нас лишається ще 5 літрів масла, тобто деякий час вона покатається, там все промиється і потім знову зливаємо, заливаємо свіже і будемо рахувати, що масло в КПП поміняно якісно. Отак. Колеги, а ось вам наглядний приклад того, що думки матеріалізуються. Буквально кілька днів я ностальгірував про домівку, там батько сою посіяв і так далі. І так тепло на душі стало. Ну і ось бачите, <laughs> минуло тільки 2 доби і маю відрядження по запчастини якраз через домівку. Ну і друга річ, яку я вам хочу сказати. Ну, от бачите, машини, які інколи ми ремонтуємо, інколи приходиться на них їздити. Тому думайте про гарне і робіть гарно, і все буде у нас добре. Вадіоника, ну показуй, що у вас тут виходить.
Бадюнька за кермом. Запчастини забрали. Зараз скупнуться, пообідать, ну і далі на базу. Так, за бортом плюс 5. Зарядка добра. Дизпалива якраз вистачить. Турбінка свистить. Ну і наш дракар тримає курс в зворотньому напрямку. Так, ну і довгі дистанції, звісно, дозволяють виявити десь якісь моменти, які, ну, бажано найближчим часом устранити в машині. Задні салінблоки ресор уже таке просяться на заміну. Люфтець вже присутній, трошки амортизатори. Видно, що треба б їх хоча б перебрати. Так, ну є такий досвід. Ну і так, потрохи. Турбінку можна, кстати, підлаштувати, щоб вона крутилась трохи веселіше. Там є такі можливості. Так, ну то вже зовсім інша історія. Ну а вдома є вдома. Поки з бадюнька на склади змотались, он уже і реберця смажені, і салат шуба, і пиріг шарлотка. Ну і ще там ніштячки всяких, і навіть он масеть десь откопали ще. Пустими руками ніколи не відпустять. Батя грошеняток, як завжди, підкинув. І 20 літрів масла 10В40. Каже, хай ліпше в запасі буде. Воно так і нам спокійніше, і вам. Слава нашим тилам!